Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Марка, розділ 11, вірші з 1 по 11. І ми розглядаємо цей фрагмент зі Святого Писання з нагоди входження Господа нашого Ісуса Христа до Єрусалиму, або, як ми ще кажемо, Вербної неділі. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: «І коли вони наблизилися до Єрусалиму, до Вітфагії і Віфанії на Оливній горі, тоді він посилає двох своїх учнів і каже до них: Ідіть у село, яке перед вами, і, входячи у нього, ви знайдете зараз прив'язане осля, що на нього ніхто ще з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж скаже хто вам, що це ви робите, відкажіть: Господь потребує його, і відішле його сюди нараз. І вони відійшли і знайшли те осля, що прив'язане коло воріт з надвору було при дорозі, і відв'язали його. А деякі з тих, що стояли там, сказали до них: Що ви робите? Навіщо осля ви відв'язуєте? Вони ж їм відказали, як звелів їм Ісус, і відпущено їх. І вони привели до Ісуса осля і поклали на нього плащі свої, а він сів на нього. Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень, натяту в полях. А ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: Осанна, благословенний, хто йде в Господнє ім'я, благословенне царство, що надходить Отця нашого Давида, Осанна на висоті. Потім увійшов він до Єрусалиму і в храм. А оглянувши все, як година вже пізня була, він пішов у Віфанію із 12. Це Слово Боже. Мир вам у Господі і Спасителі нашім Ісусі Христі. Перед початком розмови коротко хочу зауважити щодо деяких географічних назв, які зустрічаються у цьому фрагменті. Тут йдеться про поселення Вітфагія і Віфанія.
Вітфагія або Бетфагія, Бетфагі, Бейтфагі в перекладі з давньоєврейської мови означає дім фігових дерев. Отже, там тих дерев, напевно, доста було. І ще один населений пункт з нашого тексту – Віфанія, Бейт-Анія. Воно перекладається як дім фінікових пальм. Це поселення на південно-східному схилі Оливної гори поблизу Єрусалиму, а перше знаходилося на східному схилі Оливної гори. Дорогі брати і сестри, як ми вже зауважували, ми нині вшановуємо входження Господа нашого Ісуса Христа до Єрусалиму. Гарне, світле свято посеред Великого посту або Чотиридесятниці, як ми ще говоримо. Отже, будемо вести мову сьогодні про цю подію та про подробиці усього, що відбулося на першу вербну неділю в Єрусалимі. Насамперед пригадаймо, що щоразу, коли Ісус приходив до Єрусалиму, ми можемо побачити це на сторінках Святого Писання, то Він ішов туди пішки, чи сам, чи з іншими людьми, чи зі своїми учнями. І коли йдеться про нинішню подію, що сталося на Вербну неділю, то учні Ісуса не бачили жодної причини, чому цього разу Він входив до Єрусалиму інакше. Яка підстава була цього? Вони знали, що їхній учитель – це син Давидів, що він син Бога живого і Спаситель світу. Це була віра, якої він навчав їх 3 роки поспіль, хоча найважчі уроки його науки все ще були попереду. І в цю першу вербну неділю учні почують, як вчення їхнього учителя буде сповідуватися великим людським натовпом під хвалебні вигуки «Осанна». Вшановуючи тріумфальний вхід Сина Божого в Єрусалим на осляті, поміркуємо про те, як ми, як віруючі, як діти Божі, християни, що живуть сьогодні, повинні проповідувати і прославляти нашого Спасителя нині.
Відповідно до Святого Писання, Ісус Христос є спадкоємцем престолу царя Давида. Отож йому, як спадкоємцю, не було жодного сенсу в'їжджати до Єрусалиму на в'ючній тварині. Хіба не краще було б такому спадкоємцю їхати верхи на бойовому коні під охороною озброєних воїнів? Здається, що так. Натомість Ісус смиренно їхав до Єрусалима на ослі. Чому могутній цар мав постати перед людьми в такому вигляді? Коли Ісус наказав учням привести до нього осля, то учні, як ми щойно довідалися, виконали це, хоч не бачили у цьому сенсу. Але для них було досить того, що це сказав зробити їхній учитель. Таким чином, вони постають перед нами як вірні слуги Ісуса Христа, їхнього Спасителя. Учні Христа служать Його церкві тільки через служіння самому Господу Ісусу Христу. Вони не можуть принести церкві ніякої користі, якщо не будуть виконувати накази Ісуса Христа, очільника церкви. Вони не можуть уважати чи припускати, що спроможні діяти самостійно на підставі того, що їм самим видається добре, а не Синові Божому, їхньому Господу. Той чи інший спосіб дій, звісно, може мати якийсь сенс, коли ви працюєте на когось і робите те, що каже він. Адже саме той, на кого ми працюємо, приймає рішення, а ми лише виконуємо його. Подібним чином і в церкві. Ми є слугами Ісуса Христа, Він є нашим Паном, нашим Господарем, і Він приймає рішення, які нам, як дітям Божим, належиться виконувати. І як саме Ісус хотів бути представленим людям на Вербну неділю? Як Він вважав за потрібне з'явитися перед тими, хто прийшов поклонитися Йому і прославляти Його? Зі Святого Писання ми бачимо, що Ісус сам хотів, щоб люди побачили Його верхи на осляті, сповненого великого смирення. Він не хотів спантеличити людей чи накласти на них якийсь тягар, зокрема, окрім тих тягарів, які вони вже несли.
Він не хотів, щоб вони сприймали його як військового правителя, соціального реформатора чи суворого суддю. Але натомість він хотів, щоб вони бачили і пізнавали його як лагідного і смиренного, правдивого, справедливого царя, який приходить до свого народу таким чином, щоб народ міг його прийняти. Він сам обирає спосіб свого приходу до людей, до нас, дорогі брати і сестри. Коли Ісус сказав своїм учням, щоб вони привели до нього осля, то учні на питання господаря осляти, чому вони це роблять, мали відповісти, що його потребує Господь. Коли Ісус наказує своїм слугам щось робити, то це означає, що наказ віддає сам Господь Бог. Учні це добре розуміли. Отож вони зробили все так, як наказав їм Ісус. Їм було досить цього, досить покірно, слухняно, як належиться, виконувати вказівки і накази їхнього Господа. Служитель Ісуса Христа представляє його перед людьми так, як цього вимагає від нього сам очільник церкви, Син Божий. Служителі Христа повинні проповідувати Христове Євангеліє, охрещувати людей в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, відпускати гріхи тим, хто кається, відмовляти у прощенні тим, хто не кається. Вони також повинні здійснювати запроваджену Ісусом Христом Господню вечерю для тих, хто був охрещений і належно навчений спасенних таємниць віри в Спасителя. У кожному з обов'язків, запроваджених Господом для служителів Його церкви, Він вимагає від них не покладання на власну винахідливість, інтелект, красномовність чи щось інше, але виключного покладання на Нього, на Його Слово, на Його накази і вказівки. Господь хоче об'являтися нам у купелі відродження. Мова йде про таїнство святого Хрещення. І тут ми говоримо не просто про якесь зовнішнє омиття тіла. Це народження згори, як казав Ісус Христос. Це омиття, через яке той, хто народився з гріховної плоті, відроджується Святим Духом, народжується згори.
Ми охрещуємо немовлят, бо віримо в це. І Церква Ісуса Христа робить це впродовж 2000 літ. А що може робити немовля, окрім як плакати? Що може робити грішник, щоб позбутися свого гріха, окрім як звертатися за прощенням до Ісуса Христа, який може пробачати гріхи, який взяв на себе гріхи того чи іншого грішника усіх людей на землі? Спаситель хоче милостиво об'являтися нам у таїнстві святого хрещення. Він також хоче об'являтися нам у проповіді про його розп'яття на хресті. У Євангелії від Івана в 12 розділі він каже: «Як буду я піднесений з землі, то до себе усіх притягну». Він це говорив, щоби зазначити, якою смертю він має померти. Здається, що на вербну неділю ми бачимо лише радість, радість усіх присутніх при цій події людей, але водночас там і закладений смуток Великого посту Чотиридесятниці, бо після вербної неділі Спаситель стає на свою хресну дорогу. І щойно ми читали у Євангелії від Івана, що те, що він говорив напередодні того, як він став на хресну дорогу, він казав це, щоб зазначити, якою смертю він має померти. Тому під час святкування вербної неділі одночасно і радість із журбою обнялися, як каже поет. Поміркуймо про те, чим саме Ісус притягує людей до себе. Він не вдається до хитрих маніпуляцій, лукавства, красномовства, якими так часто грішать люди, а надто у нинішні часи. Ми бачимо це на кожному кроці. Як посадові особи, чи політики, чи сильні цього світу вдаються до таких речей, як маніпуляції, лукавство та слова, за котрими немає виконання того, про що вони кажуть. Натомість Господь притягує людей до себе з хреста, на котрому він був піднесений, на котрому він поніс гріхи усіх грішників світу. Для одних звістка про спокутну жертву Сина Божого за наші гріхи є глибокою образою їхньої гордості, а для інших цілковитою глупотою.
У світі так багато тих, хто називають себе служителями Ісуса Христа, уникаючи при цьому проповідування про пролиту ним кров на хресті, про Його досконалу праведність, про Його святі рани. А натомість вони обирають звіщати людям те, що, на їхню думку, завойовує натовп. Але завойовувати людей, щоб вони пішли за тобою, не те саме, що завойовувати їх для Христа Спасителя. Через те святий Павло, пояснюючи християнам Коринту, чому саме він проповідує про розіп'ятого Ісуса Христа, казав: бо і юдеї жадають ознак, і греки шукають мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, для греків безумство, а для самих покликаних юдеїв і греків Христа Божу силу і Божу мудрість. Бо Боже й немудре розумніше воно від людей, а Боже немічне сильніше воно від людей. Перше послання святого Павла до Коринтян, перший розділ. Таким чином, ми бачимо, що Господь хоче об'являтися нам у проповіді про своє розп'яття і також у запровадженій ним Господній вечері, в таїнстві святого Хрещення. Він хоче, щоб ми пам'ятали Його, споживаючи Його правдиве тіло і кров у святім причасті, щоб ми бачили Його в конкретний час, в конкретному місці, там, де Він викупив нас і обмив від гріхів своєю святою кров'ю. Ось чому справжні, правдиві служителі Ісуса Христа слідують Його наказам і вказівкам, належно представляючи Його перед людьми, саме так, як Він цього хоче. Він є Господом своєї церкви, Він керує усім і ніколи не відмовиться від своєї посади, від посади очільника церкви. Дорогі брати і сестри, смиренний в'їзд Сина Божого на осляті до Єрусалиму звістив про його страждання і хресну дорогу, на яку він встав і пройде її до кінця. І він прийшов з миром, щоб принести людям, кожному з нас свій правдивий мир. Ніхто інший цього миру не може нам дати. Син Божий став єдиною дорогою, якою можна увійти до Царства Небесного, до святого міста Небесного Єрусалиму. Він є єдиною правдою і життям. Він прийшов, щоб нести тягар свого народу, наші з вами тягарі.
І саме як свого Спасителя, як ми бачимо в події, що сталися на Вербну неділю, народ і прийняв його. Ми бачимо, як народ вклоняється йому як своєму Спасителеві і прославляє його, як встеляє дорогу перед ним своїм одягом і пальмовим віттям, віддаючи почесті як цареві. Народ вітає того, хто прийшов в ім'я Господнє. Людський натовп, який радісно вітає Христа, репрезентує також християнську громаду під час її поклоніння служби Божої, святої літургії. Ми збираємося разом у церкві, щоб вітати Христа як нашого Царя. І Він приходить до нас там, де двоє чи троє зібрані в Його ім'я, щоби правити нами. Він є нашим царем, який править нами своєю благодаттю. Він є Спасителем, до якого ми взиваємо «Осанна, спаси нас і помилуй». Ми повторюємо ці слова багато разів під час служби Божої. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Хвала Божого народу завжди зосереджена на розіп'ятому Ісусі Христі і тому, що Він зробив і продовжує робити далі для нашого спасіння. Для Божих вух немає нічого солодшого, ніж пісня, яку співає Його народ, прославляючи Божу благодать, яка виливається на нас через Сина Божого. Це та пісня Небесної Церкви, про яку ми читаємо у книзі Об'явлення в 7 розділі, де є такі слова. Іван пише: «Потім я глянув, і ось натовп великий, що його злічити не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: спасіння нашому Богові, який сидить на престолі, і Агнцеві». Агнець Божий – це Ісус Христос. Дорогі брати і сестри, нині в церкві Ісуса Христа на землі часто точаться різні суперечки, зокрема ті, що стосуються того, як слід поклонятися.
Дехто каже, що традиційні форми богослужіння із проповідницями, вівтарями, пісенниками, літургіями, давніми піснеспівами більше не приваблюють людей до церкви, що треба замінити вівтарі сценами, традиційні гімни, піснями хвали, церковні органи рок-групами із барабанами та гітарами. Але при цьому забувають про те, що в поклонінні Богові є найважливішим, на чому і на кому зосереджується правдива віра, хвала і поклоніння. І зосереджується вона не на якості музики, не на емоціях, відчуттях, а на вченні Святого Писання, доктринах Божого Слова, богослов'ї, яке коріниться в Божому Слові, на прославленні Божої благодаті у Христі, а не на побожності самих людей. Що означає прославляти Бога? Ми під час поклоніння кажемо Йому, як палко ми Його любимо. Ми співаємо Йому пісень, в якому ми прославляємо Його. Ми хочемо служити Йому. І це правда. Але при цьому ми повинні пам'ятати, що справжня хвала Богові не зосереджена на тому, як сильно ми любимо Бога, а на тому, як сильно Він нас полюбив у своєму Сині і віддав Його, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Немає кращого гімну хвали, ніж той, в якому ми просимо Бога бути милостивим до нас. Ми вже говорили про це під час служби Божої. Ми знову і знову молимося і кажемо: Господи, помилуй. Господь хоче, щоб ми просили про це і виголошували осанна, щоб ми казали: Господи, милостивий і милосердний, порятуй нас зараз, прийди нам на допомогу. Ми потребуємо Тебе, особливо нині, в ці важкі для України і українського народу часи. Він хоче, щоб ми казали: ми не можемо належно любити Тебе, Господи, поклонятися і служити Тобі, якщо Ти не прийдеш до нас і не будеш смиренно терпіти нас у наших слабкостях. Через те такими важливими і такими чудовими є слова, які містяться у прикінцевих рядках книги Об'явлення, де народ промовляє, народ Божий, прийди, Господи Ісусе.
Дорогі брати і сестри, на вербну неділю Ісус Христос їхав на осляті назустріч своїй смерті. Він відповів на благання натовпу про спасіння єдиним шляхом, яким він міг відповісти. Що він зробив? Він став їхнім викупителем і спасителем. Тих, хто прославляв його, хто благав його про спасіння. Він взяв на себе гріхи тих, що благали його про це. І коли він це робив, то ніхто не співав йому пісню хвали. Але нині, скрізь по цілому світі, де він приходить до нас, щоб служити своїй церкві через Євангелія і запровадження ним таїнства, які він наказує здійснювати своїм покликаним служителям, лунає пісня хвали і прославлення. У цій пісні йдеться про те, що ми віддаємо всю шану, хвалу і поклоніння Синові Божому разом з Отцем і Святим Духом. Ми прославляємо нашого Царя, який приходить до нас, приносячи нам спасіння і поціновує осанну, яку ми співаємо йому нині, повсякчас і повіки. Дорогі брати і сестри, напередодні Страсного тижня усім вам зичу Божої ласки та благословіння, щоби разом із Господом пройти Його хресною дорогою, а потім при кінці цієї дороги з радістю і вдячністю Богові прославляти Його у день Його Воскресіння. Слава Ісусу Христу! Хай Господь провадить вас, береже і благословляє. Хай Він захищає усе українське воїнство і наближає нашу перемогу. Амінь.